Маленька, привіт. Що ти робиш, донечка? Ти рвеш квіточки? Покажи, будь ласка. Камілунечка, покажи нам квіти свої. Гарні. А, гарні.
Это пати.
Патріку нашому. Сильний вітер, да, донечко?
Да, видят.
Що це таке?
Это резинка, конечно.
Карішкіна ялинка нашої сестрички.
А твоя резинка.
А твоя далі росте. Це Карішкіна.
Давайте посмотрим.
Це грибочок у нас. А це равлик. Да, сонечко? А це що таке? Ми колись показували. Що це?
Это, это папа.
Баранчики. Це тато баранчик.
Это,
Наш братик старший.
это Батик, это папа, это Каиша, это Камика, а это мама.
Так. Так. Камілунька. Це матуся така? Це я з рожками?
Да.
Ну, в мене і ріжки. Ого. Хороша мама. Да?
А, а папа?
Папа вообще у нас шикарний. Покажи папу. О, папа у нас такий. Такий папа. Донечка, а мені здається, ми перепутали. Мені здається, що це мама, а то з ріжками папа. М?
Не это папа.
Ти хочеш, щоб це був папа? Ну, добре.
А это Батик.
А це наш братик, правда. Покажи квіти. Ой, які гарні.
А я еще вижу.
Камілуня. Там гарно в садочку в нашому. Сильний вітер, да, котик мій?
Надо быстрее.
Ти куди? Донечка, ти куди? Що там, серденько, що там? Ой, ти куди біжиш? Ти куди біжиш? Я не встигаю за тобою, доня. Ку-ку. Ку-ку. А ну-ка, зараз ми. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ах ти! Ах ти, ховаєшся від мами. Доня, всім пока. Красуня, кажи пока всім. Ви... На наш канал, пока-пока.